У Рівненській області розгорнули 140 пунктів незламності і планують відкривати ще. Працюють цілодобово, там можна зігрітись, зарядити гаджети та отримати медичну допомогу. Про роботу одного з пунктів дивіться далі у сюжеті.
Це пункт незламності у Рівному, у мікрорайоні Північний. Тут можливо зарядити гаджет, випити чай і під'єднатись до інтернету. Пункти незламності цілодобово працюють, аби в разі відключення світла рівнянам було де зігрітись.
Ну, найчастіше більшість приходять людей у вечірню пору доби, коли світло відключається з 17 до 23, щоб взяти кип'ятку, попити чаю, підзарядити телефони.
Пункт облаштований власним генератором та тепловою пушкою, тому тут завжди тепло. Подбали і про дітей, для них тут окремий куточок.
З дітками, да, дітки, відповідно, ви бачили, граються, є їхня зона відповідна, там розмальовочки і так далі, щоб було, як то кажуть, по-домашньому.
А от з інтернетом можливі проблеми, особливо якщо багато людей користуються ним одночасно.
Доступ до інтернету є, у нас працює 3G модем lifecell. Ну, якщо багато людей приходять, підключають Wi-Fi мережу, то він трошки сідає, бо це не є Starlink.
У пункті чергує лікар і у разі необхідності мають всі необхідні препарати для надання допомоги.
За допомогою в основному звертаються люди, які треба тиск виміряти, бо, можливо, вдома світла немає, самі не можуть побачити, які показники. Але наразі всі пацієнти стараються телефонувати до своїх сімейних лікарів.
Цей пункт незламності працює з 18 листопада. З того часу його встигли відвідати орієнтовно 560 людей.
Я то вже тут один раз була, це вже ми в другий раз. Дитині тут, ну, подобається, ну так як у нас світла на мікрорайоні зараз немає, а дитина в нас трошки приболіла, то ми вже сюди прийшли, щоб його трошки погріти.
Жителі мікрорайону Північний підкреслюють, що в їхньому мікрорайоні необхідно розгорнути більше пунктів незламності.
Ми просили, щоб поставили зверху пункти обігріву на стадіоні або хоча б ще тут зверху теж в парку, бо це спальний район і дуже багато дітей, і пенсіонерів, вони не можуть вийти. Я особисто в 9 годин вечора пенсіонерки брала телефона, приходила сюди і заряджала телефона. І чай звідси брала в термосі і заносила, розносила, бо вони реально не можуть дійти.
У обласній військовій адміністрації кажуть, що такі пункти хочуть розгортати і при магазинах та заправках, тому закликають підприємців долучатись.
Наша задача підготуватись і розгорнути такі пункти незламності, пункти обігріву по всій території області, щоб це була така всеохоплююча система пунктів незламності. Ми закликаємо постійно і звертаюся зараз до представників бізнесу надавати можливість людям обігрітись, зарядити гаджети в тих точках, де є генератори, де є можливість підприємствам надати ці послуги.
Загалом у області розгорнуто 140 пунктів незламності, з них 98 у місцевих громадах, 37 у підрозділах ДСНС, 4 у районних військових адміністраціях і 1 в обласній військовій адміністрації. Всі пункти функціонують і готові надавати допомогу. Тетяна Петрина, новини Рівного.